Коли так рясно цвіте акація, це саме час заготовити її на зиму, бо її квіти мають лікувальні та корисні властивості. Недарма і мед з акації ціниться за свої лікувальні властивості. Квіти акації мають ефективну спазмолітичну, відхаркувальну, сечогінну, жовчогінну дію. Коли спаде роса, зриваю квіточки прямо з суцвіттями. Викладаю квіти на деко, щоб вони трошки прив'яли, і якщо там є якісь комахи, то вони всі повилітають. Окрім того, що акація рятує від запалення і болю, ще вона очищає органи від накопичених шкідливих речовин, а також має заспокійливу, жарознижувальну, протизапальну дію. Отож, застудні захворювання, грип та бронхити можна вилікувати за допомогою квітів акації, бо вони підвищують захисні сили організму. Якщо в людини нервоз, депресія чи стрес, акація укріпить нервову систему і прискорить одужання. Доречно сказати, що лікувальну дію дають не тільки квіти акації, а й саме листя, яке можна збирати упродовж всього сезону. Щоб визначитись, чи треба мити акацію перед сушінням чи ні, покладіть квітки на декілька хвилин у водичку і буде видно. Отже, свої я мити не буду, і після того, як вона підвялилась, викладаю її на деко сушарки і буду сушити при температурі сорок п'ять градусів. І сушитися воно буде дето від двох до чотирьох годин. Після двох годин сушки я достала квіти та відділила від них гілочки, щоб вони висохли скоріше. І вже дето після години часу акація повністю висохла. Завдяки ефірним оліям в кімнаті був дуже чудовий аромат. Тож додавати акацію до різних чаїв також буде ароматно і смачно. Складаю в підготовлену скляну банку і зберігаю протягом року, тобто до наступного сезону. Тож будемо здорові!